Слава Ісусу Христу! Мене звати Катерина, я слугиня спільноти Матері молитви, Матері при парафії Матері Божої Неустанної Помочі в місті Івано-Франківську. Наша спільнота молиться, але крім цього ми ще в'яжемо вервиці. Вервиці ми в'яжемо вже третій рік. І сьогодні ми покажемо вам майстер-клас по в'язанню вервиці. Щоб зв'язати вервицю, для цього треба мати зернятка, які нам робить майстер з Косова, пан Андрій. Нитки треба мати. Маємо медалики, хрестики, трійнички і такий човник, інструмент такий, який, яким ми в'яжемо це. Це проста спиця від ем, поламаної парасолі. Просто ми її тут трошки ще вона така заточена, і нею ми в'яжемо вервицю. Можна в'язати вервицю і такими, е, е, Боже, як, такими трубочками, але ми якось так вже більше призвичаїлися цим в'язати. Ну, крім цього, треба мати для цього ножиці, зубочистки, щоб прочистити добре дирочку, потім свічку або запальничку, якою ми запалюємо, припалюємо нитку. Але це все ви вже побачите в процесі роботи.
Для того, щоб виготовити вервичку, нам необхідно взяти нитку. Нитка має бути синтетична і має, не повинна тягнутися, для того, щоб було легше на ній робити вервичку. Довжина нитки має бути метр шістдесят п'ять, відрізали, припалюємо один кінчик, загострюємо його, тоді беремо другий кінець нитки, так же само його припалюємо і так же само загострюємо кінчик.
Так, для в'язання вузлика для вервиці потрібно взяти човник і нитку. Нитку покласти на ребро човника, човник проріззю повернути до себе. Тримати його, нитку зверху тримати пальцем, щоб вона не з'їхала. І починаємо крутити, притискати цю ниточку п'ять разів. п'ять виточків робимо по вуз, по човнику. А другий кінець пропихаємо по цьому прорізю, прорізі цієї і перепихаємо на, на Перепихаємо на другу сторону і тоді витягаємо човник. І в нас утворився вузлик такий широкий, розв'язаний. А його треба зробити таким гарним, треба пальчиками трошки від себе так притиснути і два кінці потягнути і зав'язати. І от уже готовий вузлик для нашої вервички. Так, зав'язавши вузлик, беремо десяточку наших зерняток і населяємо. Так, не йде, треба прочистити. У мене голка, я чищу великою циганською голкою. Так, перший десяток населяємо на нитку. Так, населили ми першу десяточку, пропихаємо до вузлика. Так, десять. Тепер знову треба зав'язати вузлик, другий вузлик. Беремо знову наш човничок, приставляємо і зав'язуємо так же само, крутивши рукою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кінець пропихаємо через прорізь. І зав'язали другий вузлик. Рукою посуваємо, крутимо від себе, щоб вузлик був ближче до цієї десятки і щоб був акуратний, його зав'язали. Все, вже в нас утворився десятка з двох сторін вузлики. Тепер беремо жовту, населяємо одну штучку.
Де ще й жовта хоче чиститися. То що спеціально. Так, пропхали жовту. І знову треба вузлик. І знову беремо цей човник і далі п'ять разів обмотуємо, пропихаємо через рівчик, пропихаємо другим кінцем і знову зав'язуємо вузлик. Посуваємо його пальцями ближче до жовтої зернятка жовтого і затягаємо. Так, щоб тут було, щоб десь було до сантиметра, не більше відстань. Так, тепер будемо насилювати другу десятку.
Коли ми маємо вже нанизані зернятка, має бути п'ять десятків, тоді ми з'єднуємо вервичку докупи, щоб вона була, мала нескінченний вигляд. Ми беремо дві нитки разом і знову беремо човник і так само знову пров'язуємо вузлик. На даний момент ми при з'єднанні нитки ми тільки його треба добре приставити до човника, акуратно, і треба навчитися, постаратися. Ми беремо вже не п'ять разів, а тільки чотири рази і з'єднуємо.
Хай беру.
Так само населяємо човник, так само далі ми пропихаємо у човнику нитку, витягуємо, знімаємо з човника і стараємося вузлик ставити поближче до тих вузликів, до верху, щоб не було багато місця. Щоб вуз... вервиця має бути щільно, через те, що нам може не вистачити в кінці нитки. І має не дуже гарний вигляд. От ми зв'язали вузлик, затягнули, з двох сторін затягуємо, затягуємо. І в нас виходить одна нитка мала, друга велика, і отака вервиця. Далі ми вставляємо жовту бусинку, зернятко. Зернятко ми, е, має таку е, дірочку, що туди повинно зайти дві нитки, щоб той вузлик не розв'язався, щоб він пройшов через дві нитки. Через дві нитки пройшло через одне зернятко.
Має бути добре загострена нитка. І коли вона добре загострена, вона робиться тверда, вона робиться як голка. І тоді вона пробиває все, і після жовтого зернятка ми знову робимо вузлик. В'язання вервиці, воно якби всюди треба в'язати вузлики. І їх треба спочатку навчитися робити окремо на нитці. Аби. А от ми знову закладаємо і знову робимо навхрест, при, притягуємо нитку, щоб вона не совалася. І зав'язуємо п'ять витків. один, два, три, чотири, п'ять. І знову той самий процес. Запихаємо в нитку через човник, витягуємо, затягуємо, витягуємо човник, дві нитки докупи. І от затягуємо, затягуємо двома нитками, просуваємо. І весь час треба прокручувати, прокручувати, щоб нитка лягала плавно і затягувати, щоб вона не розв'язувалася. Її треба добре затягувати, з двох сторін, добре затягувати, щоб був гарний, акуратний вузлик.
Акуратний.
Отак. Далі при завершенні ми вже беремо тільки три синіх зернятка, нанизуємо і знову в'яжемо вузлик. Стараємося як, якнайближче до зернятка ставити нитку і якнайближче зробити оцей вузлик, щоб потім його легше було стягнути. Один, два, три, чотири, п'ять. Знову запихаємо в човник, витягуємо, витягуємо човник. Човник я завжди витягую вперед. Тоді нитка та, вона сама по собі якби уплотняється. Затягуємо. От пальцями весь час треба крутити туди-сюди, туди-сюди, і зразу оцей вузлик треба рукою до зернят присувати, присувати і отак і затягувати. Він затягується знову вузлик. От такий вузлик. В самому кінці ми беремо жовтий зернятко і зразу беремо хрестик.
Жовте зернятко, хрестик, нитку е, загинаємо і дві нитки разом вже знову в'яжемо вузлик. Нитку тут тримаємо добре біля човника і біля зернятка зразу, щоб вона вже не є дуже довга, щоб її добре затягнути. Один, два, три, чотири, п'ять. От так і в мене залишилося дуже мало нитки, але її треба протягнути крізь човник і на другу сторону. Можна собі її трошки поправити, наприклад, ножницями або голкою чи зубочисткою. Найкраще я завжди беру ножниці. Тут такий маленький вузлик, я його випихаю, і маленька ниточка лишається, але мені якраз її вистачило, щоб її спіймати і щоб також закріпити вузлик. Його стягується, стягується, пальцями її крутиш, щоб був гарний вузлик. І от затягуєш, затягуєш. І от таке вийшло. Оці нитки в кінці їх відрізаються і їх запалюється, припалюється, щоб вони не витягувалися.
Розплав.
Їх треба розплавити і туди їх так якби за...
Покажи, скільки відріз.
О. Оцей е, самий, от, він припалюється, його так, воно не дуже пече. От, один і другий і кінчик нитки треба припалити і його туди заправити. Все. І виходить отакий, така от робота виходить.
тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли Матір Божа з'явилася у Фатімі, вона сказала: моліться вервицю щодня, щоб здобувати для світу мир і припинити війну. І коли у нас почалася в дві тисячі чотирнадцятому році війна, ми хотіли допомагати нашим військовим і розуміли, знаючи, як молитися на вервиці і значення цієї молитви на вервиці, ми вирішили возити, передавати через капеланів білі пластмасові вервички.
Коли ці вервиці закінчилися, порадившись з жінками, прийняли рішення в'язати вервиці власноруч. І ось уже кілька років ми в'яжемо вервиці і через капеланів, через волонтерів роздаємо, передаємо, їздимо самі на полігон і бачимо, як наші воїни, які йдуть воювати, захищати наше мирне життя, із вдячністю беруть ці вервички. Ми були дуже вражені, як наші військові, тримаючи вервицю в руках, потім одягають на шию і дають через деякий час свого власного досвіду свідчення про те, як Богородиця їх рятує в таких дуже складних ситуаціях.
Моліться на вервиці, і най Бог помагає. Слава Ісусу!
Слава Ісусу Христу!